двадцять четвертого березня проводилося навчання для соціальних працівників навчальних закладів міста «Зміни в законодавстві стосовно соціального захисту дітей». Присутніми були соціальні педагоги навчальних закладів міста та психологи дошкільних навчальних закладів. Начальник відділу у справах дітей міської ради Людмила Кулій акцентувала увагу на трьох основних змінах у законодавстві. Перша стосується рекомендацій щодо внесення пропозицій з боку навчальних закладів для складання індивідуального плану соціального захисту дитини, яка опинилася у складних життєвих обставинах, дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. Друга зміна стосується постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку провадження діяльності з усиновлення та здійснення нагляду за дотриманням прав усиновлених дітей в частині складання звіту щодо умов проживання усиновлених дітей. У положенні про прийомну сім'ю та положенні про дитячий будинок сімейного типу теж відбулися зміни в здійсненні комплексного контролю за функціонуванням сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Варто зазначити, що на первинному обліку у відділі в справах дітей міської ради перебуває тридцять одна дитина-сирота, сто шістнадцять позбавлених батьківського піклування та п'ятдесят одна дитина, яка опинилася у складних життєвих обставинах, тобто батьки якої ухиляються від виконання своїх прямих обов'язків.
Щоб вони не були формальними, щоб був індивідуальний підхід до кожної дитини, то ми вирішили, що нам потрібно, і це підкріплюється законодавством, зібрати пропозиції від медицини, освіти, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, міліції щодо всебічного складання цього плану. Там є певні пункти, вони до кожного відносяться. Кожен дає пропозиції вже по конкретній дитині. І на підставі всіх цих пропозицій, на підставі того, що ми знаємо про дитину, складається цей індивідуальний план.
По закінченню зустрічі між соціальними працівниками відбувся взаємообмін інформацією стосовно проблем щодо соціального захисту дітей.